У моїй родині вже майже десять років є одна традиція. Кожного ранку, ще до телефона, до новин, до чужих думок, ми запитуємо себе, що я вже маю, що ще хочу створити, за що вдячна вже зараз. Це відбувається одразу після склянки води, коли мозок ще чистий, ще не завантажений зовнішнім світом. У цей момент ти можеш дати йому свої бажання, а не дозволити світу нав'язати тобі чужі. Ми говоримо у виконаному часі, так ніби все вже сталося. Це не просто слова, це спосіб настроїти свій день, свою енергію, свою реальність. Бо якщо не ти скажеш мозку, куди рухатись, це зроблять стрічка новин, соцмережі або чужі страхи. Ця практика проста, але вона змінює все. Спробуй просто завтра зранку, до всього іншого. Сядь, подякуй, запитай і подивись, що почне змінюватися.